Я так хотів би повернутися з війни. Я так хотів напитися води з криниці. Великою родиною сіли б ми за стіл і заспівали пісню, наче вільні птиці. Мене ти, мамо, не знайдеш. Нас тут лежить багато, мамо. Я чую, як ти молишся в пітьмі. За нас тут, слава Богу, молитов багато. Мені сказали, що я вже в раю. Для раю щось не вистачає. Той лавки, що стояла у вишневому садку, і твої пісні, мамо, що про нашу Україненьку співає. Віддали ми життя, надіюсь, недаремно. За те, що любиш, все віддаш. В моєму серці є одне прохання. Не забувайте, прошу, згадуйте про нас. Пройдуть страждання і настане перемога. Не всі найкращі повернуться, та всі вони підуть до Бога. Це неможливо, щоб, заплативши ми таку ціну, не переможемо мерзетну і страшну війну. Приходьте, розкажіть, як ви живете, відбудували всі наші міста. Зробіть усе, що було неможливим, життя старого вороття. Я прошу Бога, щоб Україна розцвіла вишневим садом, щоб ніжний цвіт не било більше градом, і бачать все святі і чисті небеса. Ми, українці, нація любові і добра.